Ой, в мене буде вдалий рік. <laughs> Думала я, щедро пригощаючи коней морквою та бубликами. Але не все так просто. Як знайти підхід до коней, мені пояснює Дар'я Шляхова.
Ти за бублика поулибайся. Давай, давай. Давай, давай, давай. Давай. Ні. Молодець.
З цими благородними та допитливими тваринами Дар'я працює 15 років. Наразі у неї 19 коней. У табуні за головного блакитноокий мобат – кінь Ізабелової масті.
Він нас вміє трошки трюки показувати, каже, давай ми трошки тебе розширимо. Оп. Да. Це називається трапеція. Да. Оп, оп. Це така гімнастика, скажімо, по конячі. Каже, що ти ще вмієш? Каже, ти зробиш поклончик. Давай. Давай мені руку. Аж ну, аж ну, аж ну, аж ну, аж ну, аж ну. Молодець.
А ось баронеса пережила окупацію у Київській області під час початку повномасштабного вторгнення РФ.
У нас виховувалась, двічі ми її продавали, і двічі вона до нас поверталась. Так складались обставини, що вона хоче бути з нами, тому ми її вже вирішили назавжди залишити, і вона вже залишається з нами. Вона дуже теж добра. Бачу, ти прям хоч коментарі дати.
Ну, розказуй, як у тебе справи? Як у тебе справи?
Їй 5 років, звати її Таліга, вона ще молоденька. Ще не заїжджена, буде тільки заїжджатися.
Найстарша – сивочола поняша, їй 27 років, але вона ще та хитрунка.
І вміє виходити з електроогорожі. І вона це робить тільки тоді, коли вона щось захоче. Вона собі вийшла, прийшла до нас. Вона це не виходить вночі, вона виходить вранці. Коли <laughs> Манюська там вирішила десь зайти до нас додому, попросити якусь вкусняшку, вона собі вийшла з електроогорожі і прийшла до нас додому.
Задобрити коней смаколиками не вийде. Для них це навпаки сигнал про вашу слабкість. Вони розуміють, ви їх підкупляєте. А щоб здобути їхню прихильність, достатньо з ними прогулятися або організувати цікаву пригоду, наприклад, прогулянку за вуздечко лісом.
Потім знати точки, де вони люблять чухатися. Чухатися вони люблять, тут можна, да? Це любить шийку.
О, я вгадала.
Шийка – це саме улюблене місце всіх коней. Тобто до морди вони не завжди можуть давати касатись, хоча вони дуже люблять лоб, тому що це місце, де вони не можуть дістати. От вона стала і така да, да, да.
А ще, як би то дивно не звучало, вони обожнюють масаж та ігри як між собою, так і зі своїми господарями. Натомість за таку увагу та турботу готові й людям приносити користь і не лише фізичною працею. Коні – чудові партнери для психологічного розвантаження. І для цього не обов'язково їздити верхи, достатньо їх погладити чи вичесати.
Якщо дитина ДЦП, то точно без сідла катається, тому що їй потрібно більше контакту з конем. Кінь передає своє тепло, в коня на 1,5 градуси вища температура тіла, в них 37,5, 38 – це нормальна температура. Тобто вони, коли ми на них сидимо без сідла, розігрівають наші м'язи, і так як їхні м'язи влаштовані тривіально, вони нам їх правильно масажують.
Дар'я розповідає, навіть мала досвід лікування у дітей косоокості за допомогою верхової їзди, а ще практикувала йогу разом зі своїми улюбленцями.
Я працюю, а ти мішаєш.
Ну розкажи, що там справи, як там справи?
Хитаєш камеру, і керівництво скаже, що я криво знімаю. Поняла?
Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.